Привіт! Хочу показати вам на сьогоднішній день саму найпривабливішу і найвигіднішу пропозицію в місті Ужгороді. Ходім подивимось. В даному плануванні є можливість зробити окрему кухню або четверту кімнату. Широкі стіни з керамоблоку, якісні вхідні двері. Ось така зона вітальні з панорамними вікнами та виходом на терасу. По всьому будинку змонтована система теплої підлоги та також вартість входить електричний котел. На другому поверсі три окремі спальні кімнати та просторий санвузол. Ванна на другому поверсі готова до оздоблення плиткою. Уже в нас є готова розводка сантехніки по всім точкам та виводи електрики. В коридорі на другому поверсі є класна ніша під гардеробну. В будинку встановлені якісні стеклопакети фірми REHAU. Стеля будинку утеплена мінватою товщиною двадцять сантиметрів. З однієї кімнати є вихід на просторий балкончик. З кімнати відкривається чудовий вид на гори. В кутовому таунхаусі майже три сотки землі. Перед кожним таунхаусом парковка на два авто.
Просторий котедж сто п'ятдесят два метра квадратних всього за сто тисяч доларів.
Більше нерухомості за посиланням через Q R-коди на сайті, у Телеграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Додаткову інформацію можна отримати за телефонами чи електронною поштою. Агентство нерухомості CityUzUa. Тут живе мрія.